Заквітчені доріжки знову будуть тішити рівнян. Геометричні візерунки з квітів вже милують око кожного, хто минає центр. Сьогодні на головній площі міста працівники тресту зеленого господарства висадили нові саджанці, які вже поступово починають квітнути.
Сьогодні ми висаджуємо наш так званий, ми його звикли між собою називати рушничок. Тут уже заданий геометричний малюнок, який ми повторюємо. Сьогодні в нас працює чотири бригади, і вони вже висадили майже вісім тисяч рослин.
Пані Світлана присвятила висадці квітів понад три десятиліття, тож у цій справі знається як ніхто. Розповідає, висаджені сьогодні рослини будуть рости аж до осені. Їхні кольори будуть різними, а от які візерунки можна буде побачити зовсім скоро, залишається для рівнян сюрпризом.
Це висаджується, висаджується однорічна цинерарія. І цинерарія вона стрижеться, вона може бути багаторічна. І висаджується целозія метельчата. Насіння закупляється в нас. Ми збираємо своє, але воно не відповідає тим стандартам, яке потрібно садити. Щоб збиране насіння, воно не гарної форми потім виростає. А так насіння закупляють, висіваємо в теплицях, зимою висівається в теплицях, потім ми пікіруємо, підживлюємо, і воно вже росте, поки не висаджується. Після тюльпанів ми висаджуємо його на ґрунт сюди.
Фахівці розповідають, на висадці робота не закінчується. Працівники тресту стабільно доглядають зелені зони, поливають квітучі насадження Рівного та виривають бур'ян. І все це для того, аби відволікти містян від проблем, рутини та привернути увагу до чогось приємного, навіть у дощову погоду.
Я думаю, що це прекрасно. Звичайно, що вони піднімають настрій, звичайно, це видно, які господарі в нашому місті живуть. Ну і чим гарніше подвір'я, скажімо так, ну тим багатша наша країна. Це дуже-дуже ну, важлива така, скажімо, галузь ну, нашого міста.
Мені дуже подобається, звісно, що вони необхідні. А як же, що ж, чим же місто прикрашати? Тільки квітами, рослинами декоративними.
Настрій обов'язково піднімають. Я сам фотограф, тому розумію, що люди приходять, фотографуються, якось відволікаються від цих постійних проблем, турбот, переживань.
Ну, це гарно, але на даний час, можливо, і не варто витрачати аж настільки багато грошей на квіти.
Втім, насправді коштів на квіти у місті багато не витрачають. Нині є ділянки з багаторічними рослинами чи подекуди зовсім пусті, оскільки фінансування суттєво скоротили. Тож чи зможуть у Рівному втримати статус зеленого міста та чи побачать містяни хоча б таку кількість насаджень наступного року, нині невідомо. Та от цьогоріч до початку липня озеленювати будуть і клумби парку Лебединка, пагорбу Слави та алею Чайки. Тетяна Міщинська, Артем Шаула, телеканал ITV.